В ефірі програма «Влада. Зустрічі, діалоги, акценти». Наша зустріч із народним депутатом України Віталієм Івановичем Гудзенком. Ми біля будівлі Верховної Ради України, тому наш діалог про ті закони, які тут приймають наші народні обранці. Одні законопроекти українське суспільство схвалює, до інших ставиться із насторогою або ж їх не приймає. Зокрема, щодо добровільного об'єднання громад. Віталію Івановичу, це є перше запитання, ваше ставлення до цього закону.
Ну, ви всі прекрасно знаєте мою позицію з першого дня і до виборів. Після виборів моя позиція не міняється. Я погано ставлюсь до об'єднання громади. Я називаю це роз'єднання громади, а не об'єднання. Чому? Тому що, по-перше, не було виборчого законодавства. Сьогодні вже прийняли, яке має бути виборче законодавство, і звідси з сьогоднішнього дня ми можемо тільки розглядати е, об'єднання громади. Друге, люди не знають, що таке об'єднання громади. Багато я до виборів, після виборів ще шість місяців назад вивозив кожен свій район, і Ставище, і Таращу, і Тетіїв, і Сквиру, всі, всі райони, Білоцерківщину вивозив на такий семінар. Я говорив, що буде у нас проблема з об'єднанням громади. І тільки неділю, дві неділі назад мені, мене розпочали запитувати, а що ж воно буде? Я говорю, шановний, я вам півроку пояснив, що до цього потрібно готуватися. Люди не знають, як воно буде. Люди не знають, куди будуть ходити в лікарню. Люди не знають, чи будуть закриватися школи, садочки. Але моя задача, як і була тоді, як зараз, вона незмінна, і моя думка незмінна, тому що ми не маємо права знищити наші маленькі села. У кожного маленького села є своя доля, якісь вікові традиції, тому моя задача їх зберегти, щоб не закривалися наші школи, дитячі садочки, ФАПи, будинки культури, тому що як закриється школа, маленького села на мапі України не стане.
Нагадаю, що сьогодні четвер, вісімнадцяте червня, сесійний день. Віталію Івановичу, знаю, що кілька разів голосували за повернення до закону про місцеві вибори.
Ну, досить таки часто голосують до повернення. Чому? Тому що е, є багато питань самі всередині Верховної Ради, десь не домовились, десь передомовилися, і тому такий трошки балаган, я його так називаю. І це ненормально, тому що люди дивляться на всіх нас і сміються. Тому що ну, як так можна, наприклад, гарний закон, одна фракція, я не буду говорити якісь там прізвища, одна фракція невеличка не голосує. Заходять до голови Верховної Ради, через п'ять хвилин виходять, вже голосують. Що це означає? Це не означає, що за п'ять хвилин помінявся закон, гарний чи поганий. А це означає, про щось домовились. Мені, мені це, власне, дуже не подобається. Якщо домовились, якщо законопроект гарний, за нього потрібно голосувати.
Ну, які будуть зміни до закону про вибори, про місцеві вибори?
Ми не проголосували законопроект. Ні, законопроект ще ж він тільки в першому читанні. Будемо, от тепер уже будемо накачувати туди зміни. Кращі, гірші. Ну, по-перше, це будуть відкриті списки. Це вже добре. Вже не буде списку ховати. Я надію, що він пройде цей закон, тому що сьогодні, сьогодні було дуже багато питань, що він може не пройти цей законопроект. Але все-таки проголосували, з натяжкою проголосували. Гарно, відкриті списки – це гарно. Це не будуть ховатись там ні олігархи, ні якісь там старі олі... регіонали чи інші якісь політичні сили. Це відверто. Був регіонал, люди в регіоналах є теж нормальні люди. Їх колись заганяли туди, в ту партію регіонів. До речі, дуже багато сільських голів, які були в партії регіонів. Якщо людина колись була в комуністичній партії, вона вже преступник? Ні. Якщо вона була в партії регіонів, вона преступник? Ні. Верхушка завжди преступники, їх нема вже в Україні. А тих людей, які загнали, він гарний голова сільської ради, він може залишатися головою громади чи головою сільської ради. Тому відкриті списки, я рахую, це дуже добре. А які будуть далі зміни, будемо думати, що далі змінити, щоб людям було видно, за кого вони голосують.
Ну, як дієво, зокрема, пройшов сьогоднішній день? Багато законопроєктів блокувалося. Скільки прийняли?
Давайте я скажу не як сьогоднішній день, а з чого починалося. Я ніколи в житті не думав, що я так тяжко буду працювати і на таку маленьку зарплату. Можливо, комусь буде смішно, але реально хочеться ж за щось проголосувати добре, щоб я ніколи не боявся в округ приїжджати, я ніколи не боявся з людьми спілкуватися. До цього я ніколи не ховався від людей. І тому мені дуже, я дуже обережно це роблю. Якщо е, зовсім не розібрався з законом, краще утриматися, чим голосувати за або проти. Тому е, дуже важко на сьогоднішній день приймати закони, якщо двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят законопроєктів, розібратись дуже важко. Але я вже в цьому розібрався, в принципі, по суті, як це робиться. Е, є помічники, фахівці, з цим ми справимося, але розумієте, у нас внутрі фракції, партії Верховної Ради є багато незадоволених, тому що нами хто-то рулить, да, скажімо, на російській мові. І ще одне хочу дуже таке важливо сказати, що владі я не вірю їм. Тобто теж на російській мові, тому що вони, не знаю, напевно, ближче до Росії, що вони якісь ганебні, прості речі приймають рішення, а по суті для людей не піднімають заробітної плати, не піднімають пенсії, не зменшили для жінок, до речі, для вас пенсійний вік, за те, я за це боровся, не зменшили на п'ять років пенсійний вік. Розказують людям, що субсидії це, це добре, можливо добре, але по-перше, це копійки субсидії, а по-друге, краще б замість субсидій зробили б індексацію пенсій, заробітної плати, нам не потрібно субсидії. Такі три законопроекти я, власне, зареєстрував, але ну, їх ще до зали не вносять, розумієте? Да, вже починають кричати інші партії, що от потрібно зробити індексацію. Да, давно потрібно зробити індексацію, і в нас не вкрадуть ті двадцять сім мільярдів, які виділені, виділені на субсидії. Тому що багато людей субсидії не отримає.
Багато людей злякається заповняти цю табличку, за яку будуть ще потім нарахувати штрафи. А так конкретно зробили індексацію, і нам субсидії не потрібні. І нам все одно, яка буде ціна на газ. Піднімається ціна на газ, будь ласка, ще раз індексацію. Тоді люди будуть нормально отримувати заробітну плату, нормальні пенсії і не будуть жебракувати ці бумажки заповнювати, незрозуміло, як вони потім аукнуться для людей.
Ну, зокрема, скільки власних законопроектів ще вдалося зареєструвати? Які це законопроекти?
Фу, ну, розумієте, так вже в період роботи. Ну, перше для мене головне це і зараз по всім, я думаю, по всій області, по всій Україні, не тільки по нашому округу, тому що в мене багато звернень є і від Таращі, від Володарки, від Сквирщини. Надбавку на заробітну плату, це медики, вчителі. У мене теж такі два законопроекти зареєстровані. Потім три законопроекти про індексацію пенсій, заробітної плати, потім що ще, земельних відносин декілька законопроектів, тому що це для нас, для села, для сільських жителів дуже важливо. Про добросусідство, тобто багато в нас в селах таких є складних питань, які не вирішуються роками, десятиліттями. Ну, знаєте, в кожному селі є це питання, тому такий законопроект зареєстрував. Про військову підготовку в школах зареєстрував законопроект, тому що раніше в нас було військове навчання, і коли я служив ще в ті часи в радянській армії, я був вже підготовленим бойце, бойцом, реально. А на сьогоднішній день наші дітки йдуть, вони не знають, що таке автомат, а сьогодні війна в країні, розумієте? Ну, багато законопроєктів, я ну, не готовий вам сьогодні всі прочитати. Я вже роблю звіт по своїй діяльності за півроку, і це все буде оприлюднено, повністю розшифровано, скільки було звернень, позитивне рішення, негативне, нейтральне, скільки законопроєктів. Ну, я все відповім це в газетах для всього нашого округу, щоб люди знали, що я там роблю. Можливо, хороший я, чи, можливо, я їм не потрібний. Я завжди в діалогі з людьми.
Ну, звіт уже розпочали друкувати. У друкованих ЗМІ виборці читають цей звіт. Вже є, є звіт, так.
Вже почали. Я знаю, що ну, якщо вже розпочали друкувати, дуже для мені це дуже приємно.
Сьогодні дуже багато говорили за таку проблему, як кнопкодавство.
Е, кнопкодавство. Ніколи в житті я за когось кнопку не нажав і нажимати, надіюсь, не буду.
Віталій Іванович, ну, доречно було б сьогодні, звісно, проговорити про таку наболілу тему допомога нашій українській армії, нашим військовикам, яку надають підприємці, зокрема, дуже, вже, напевно, більше, більше року СТОВ «Агролідер Україна», з села вашого Іванівка надходить допомога. От, а наскільки ця допомога є дієвою від держави? От, є вона відчутною?
Розумієте, я спочатку повернусь до першого, що ви сказали на рахунок Іванівки, скільки ми робили. Ми випустили вже з десяток Б М П на, на, на поле бою, да? Десь тринадцять джипів приблизно ми відправили туди в АТО. А про бронежилет і таку допомогу я, даже, я не рахую ні гроші, нічого, тому що це нормально, це мій обов'язок і нормальна людина, у кого є кошти, обов'язок допомагати. Це абсолютно нормально. Але я розкажу вам краще, це один із таких Курйозних питань тут, в стінах Верховної Ради. Я підійшов до заступника міністра, говорю, що в мене в Іванівці ще є одне Б М П, де коробка передач зломана, розумієте? Говорю, ми таких речей не можемо зробити, тому що тут немає ні знарядь, ми не знаємо, що там всередині. А він мені, правда, дав телефон іншого заступника міністра. Я під, телефоную йому, говорю, надайте нам, будь ласка, коробку передач, ми поставимо, віддамо вам в армію, це ж вам потрібно все. Якщо вам потрібно, то, будь ласка, їдьте в Житомир і купіть собі. Я сказав це, власне, президенту у вічі, говорю, шановний пане президент, як так, я роблю за свої кошти, а я не можу отримати з армії якусь запчастинку невелику, це для армії, ну, копієчка, розумієте? Президент сказав, роз, ну, розбереться, на сьогоднішній день ще не розібрався, але я надію, що це питання буде закрите, тому що для мене це важливо, ми за свої кошти е, робимо далі, волонтери допомагають далі, що збираємо кошти далі. Скільки виділили ми майже сто мільярдів, говорять, ще мало, і ці гроші, ну я, власне, я не знаю, де вони ділися. Перші дні я зареєстрував е- звернення до всіх фракцій коаліції, до всіх фракцій зареєстрував звернення, щоб створити тимчасову слідчу комісію по контролю коштів е- на Збройні Сили України. Вже повторно, по другому колу це роблю, ніхто в залу це питання не вносить. Що це означає? Я так думаю, що все-таки в кабінетах, там наверху, крадуть кошти, і великі кошти. А потім скажуть, що винуваті чомусь депутати. Да? У нас, ну, це, це, це неможливо зробити. Тому я відверто це говорю в ЗМІ, відверто говорю на Фейсбуці, що я їм не вірю. Якби було все добре, кошти ми виділили е, немало. На сьогоднішній день мені з Сквирщини є дзвінок, дайте форму. Яка форма? Гроші, все, все має бути закуплено, розумієте? Мені неприємно і відмовити, тому що, ну, якби я можу цим допомогти. Але ж наші всі з вами податки, де вони діваються? Вони по дорозі крадуться. Тому на сьогоднішній день це дуже важливе питання. Медицина, Збройні Сили України – це такі провальні ями, де можна дуже багато коштів вкрасти. З цим потрібно розбиратися. І депутатам рекомендую не мовчати, щоб не я один говорив, що вони крадуть, щоб не я один до президента звертався, щоб не боялися, зверталися. Нас обирали не влада, не президенти, нас обирав народ.